Всім привіт!
Типу, всім привіт, привіт.
І сьогодні ми будемо грати в Rivals.
Сьогодні обнова
Обнова!
Єй. І обнова вийшла в дев'ять годин, да.
вийшла ранговий бій.
Що робити? Де ранговий бій цей? Я взагалі не знаю де.
Так, ну дивися, добавь нас по-перше команду.
Сюди? Що? Що? Що?
Так команду нас добавь.
А, прикольно.
Команду, да.
Ок. На, на. Софія, прийми це.
Так.
Команду.
Все.
О, прийняла.
Так далі іграть, бачиш там ранговий бой.
Да. Е, там тут.
І от нажми. Ранговий, ранговий.
Тут можна три на три тільки. Все.
А, тут три на три. Треба нам тоді двох убрати.
Будь ласка, можна на мене? Давай е, Журика.
<laughs> Софію прибирай.
Стоп, а чому мені не можна?
Такова судьба.
Чого? Чому я не можу?
Що не можна?
Ранговий бій розпочати.
Прибрати Софію?
Ні.
Не Журика, Журика.
Так тобі треба троє, троє, троє там.
Так, а нас не хватає, нас п'ятеро. Там два на два можна.
Бляха, що тоді робить?
Е, п'ятеро тут у нас.
The party is too big for... Що?
Ну так удали Софію і йдемо три на три.
Не знаю.
Ок.
Софія, наверное.
Софія, sorry. Іди з цим братом Ренгі побатлися. <laughs>
<laughs> Все, давай, три на три.
Ща вони будуть там жорстко грати.
До ста відсотків якісь кіберспортсмени зараз буде.
Ой. Все.
Ооо, що за картинка?
Вау.
Да, новий значок.
Я не знаю, що тут робити.
А я все, я, мені кажется, я вже зараз розбираюся. Так, телепортик.
Що тут реально робити?
Телепорт.
Оу. Що це таке?
Так. А, на на единственное, що ли?
Ждем гравців. Бо дуже багато гравців, тому така загрузка така.
Не треба когось то бульйон
Да ну.
Да, ну, там когось теж вийшло.
удаляти.
Недостатньо. Це пише, що типу недостатньо гравців. Переклав.
Що треба робити в цьому ранговому бою?
Давай.
Зараз. Е, чого мене не телепортувало, алло?
В смислі?
А, все, тепер телепортувало.
Тепехнуло. Все.
Зараз грають сто шістдесят три тисячі людей.
Е, стоп, а що мене не грузить?
У мене все грузить два, один. Ем, що це таке? Стоп, ти в мене в нас є, да?
Да.
Тепер телепортація?
Що це таке?
Що з тобою твориться?
Недостатньо гравців, пише.
А, о. Е, я в ком... я з команди вижу, що за баги?
Що? Що це таке?
А ну чекай, перезайдіть, Rivals.
Дідь. Окей.
Зайдіть в лобі, зайдіть в лобі, вот.
Зараз. Е, Журик, відклони, відклони. Все, я тепехаюсь в лобі.
Відклонити? А, ні, забув. Але нічого, пере...
О, все.
спокійно.
Я вже все зробив, Журик.
А, все. Давай ще раз.
Так, все. Так, приглашайте мене тоді.
Так. Ща.
Йо, відкриття.
Ого, чел відкриває.
Да.
Так, а чого тебе немає?
В смысле, я в сервері.
А мене не м- показує, що тебе там немає.
Бо прям перед тобою я.
А де ти? А, во.
Ладно, перезайду. А.
Вот я тебе приглашаю, нормально?
Да, блін. Перез... Чекай, я перезайшов.
<clears throat> Тут якась перезагрузка жорстка. Що тут твориться?
Все.
Всі відкривають сундуки.
Що?
Ай, йо.
Алло!
Що? Алло.
О, все.
Чути.
О.
На, я тебе приглашаю.
Так, ідемо в ранговий бой. Давай, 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 давай.
Давай.
Ща, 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 всё. Да блин.
Зараз грає сто шістдесят тисяч людей більше.
Йоу.
Ну і що?
Без онлайн.
<laughs>
Кого шукаю?
Нічого страшного. Блін, баг об- убрали, все, як на кришу зала- залазити?
Ну да, банку прибрали.
Чи тут можна? А, я в пустоту упав! Я б, мабуть, поняв, як це.
Ти, ти в пустоту не впав, ти типа біжиш.
Ні, тут можна отак.
Е, <laughs> а що у нас? Чекай, давай заново, давай заново.
Якщо Нікіта тобі ставити зараз, то це то, типа автоматично актив.
Ок.
Та йо-моє!
Так. Йо, там чело відкривають кучу сундуків. О, я на стінку вила...
Що це таке?
Стоп, що?
<laughs> Ми не можемо зайти в ранговий бой.
Так, будь ласка, зараз я може новий баг зроблю. Або не зроблю. Я не знаю. Ай, блін, я не можу пригнути чомусь. Давай. Тепер де я вообще хочу? А, йоу. Ви бачите, де я?
Де?
Нет.
А я бачу, де я. Ай, я, я не можу, ну, будь ласочка. Ай, я кудись за екранами.
Ще раз.
Ок. Що це таке? Ой, годжо, sorry. Та блін, ну, будь ласка. Ай, блін. Я не можу, коротше. Баг, мабуть, прибрали.
Що це таке?
Чому нам не можна в ранговий бой піти?
Ладно, може, просто, типа, не знаю, баги якісь там. Ладно, давай без рангового бою раз будемо.
Ок.
Давай.
Тоді давай ми підемо три на три.
Ок. Ем.
А хоча Годжо добав, Годжо добав.
Ок. Годжо. Такі жорсткі баги.
Потім десь зіграємо ранговий бій.
О, все, давай. Ну, вже коли, е, коли це от проспить сервер, то тоді можна, в принципі.
Коротше, Нікіта, десь пізніше зіграємо ранговий бій.
Ок. Так.
Знаєте, який тут зараз баг є?
Який?
Типа я можу піти лише один на один. Стоп, чи що?
А, я кудись падаю. Що я питаюсь зробити?
А що за... А, чекай, треба майже на сервер перезайти.
Навіщо?
Та пух.
Давайте со мною один на один.
Нет.
<laughs>
Так, а ти заходиш на твій приват?
Я виберу свої любимі пушки.
Заходьте на мою приватку.
Да-да-да.
Добре, давай на приват.
Так. Все.
Все.
<clears throat> Я тут.
Чекай.
Чо ми в ранговий бій не можемо поіграти?
Да, пофіг, може так зараз вийде.
А, чи...
Е, це на... Стоп, що тут скини? Диви. Скини
Це
Ух.
якісь виробляються.
калаш. Це калаш.
Йоу, так вони дорого стоять. п'ятсот...
Це чия приват? Це твоя, Нікіта, так?
чотириста п'ятдесят робоксів. Ну, звісно, моя.
Поні.
Давайте ще раз попробуємо ранговий бій.
Давай.
Давай.
Якщо що, це пригласим назад.
Давай.
Хочу.
Якщо буде більше тридцяти секунд, то це виключаємо.
Ідем баги на кришу шукати. Чому більше тридцяти секунд?
Добре.
Там може це.
Бо там є така щілина, а там бар'єр може бути в будь-який момент.
Та що це? А чого я не можу, кстати, зайти на катку? На катку не можу зайти, подивіться.
Типа.
Іди сюди.
Жди.
Бачите, я тут стою, я не можу зайти.
Коли буде хвилина, то це значить.
Бо так не работає, коли ти це. Це загрузка до катки.
Команди. Коротше.
Якщо буде хвилина, то значить.
Ай! Та блін. Та це капець. Значить, приглашаю своїх подписчиків.
Зараз стрім, не, не стрім, зараз, зараз відос.
Да. І поїхали в просту катку. Так, що там Годжі пише зараз стрім?
Ну, блін, так хотів ранговий.
Ні, не стрім, а просто ролик записуємо.
Не.
Так вони...
Ролик.
Він не чує. Напишу йому в чат. Чому всі думають, що сьогодні стрім?
<gasps> Я нашов! Але почти.
Що?
Я почти нашов, але на кришу.
Покажи.
Стоп! Чекай. Ні, це, ну, коротше, не баг, але чуть-чуть можна. Дивіться. Йдіть за мною.
Де ти?
Сюди. Йдіть.
Ок.
Далі на телек. Бляха.
Чего?
На телек. Сюди.
Р.
Сюди. Ну сюди, але далі щось не може.
Блін. Да, це був би ідеальний баг. Я кудись в кут... Що зі мною?
<laughs> Безконечне скольження.
Так.
Бляха, і чому в Rivals вийшла обнова тоді, коли в Україні G T A теж? Що це таке?
Угу.
Що безкінечний поиск?
Реально, що за безкінечна загрузка?
Коротше, то просто перегрівані сервера картофельні.
Коротше. Да. Валим простий.
А ну давай. Інтересно, які тут нові карти вийшли.
Давай просто.
А що я роблю?
Я вже бачив одну нову карту.
Бо там безкінечно.
Нова карта уже?
Да, Журик, ну не зі мною.
Да, я вже бачив.
Давайте один на один на один.
Чого?
Ну, ще три.
А чого не хочеш, типа, зі мною?
А, давай.
Бо так не чесно, два там на.
Нарешті тут нема непослушний цей.
Там, мабуть.
Бо достав мене вже міча.
О, а мені
Що за
<laughs>
так.
дизайн? Ну, обновили карту тут, Онікс. А ну, я хочу піти.
О.
Давайте на Онікс, на Онікс.
Що це? Стоп.
Ну давай попробуємо Онікс.
О!
Є.
Ви бачили це?
О, це пофіксили вже.
Так. Йоу, це що за...
Бо Онікс ніхто не хотів брати.
Тут, тут... Що?
О, якщо Ренчі ти виграєш три
Що це таке?
Стоп.
рази підряд, то отримаєш робокси.
Та не треба, не треба. Мені не треба робокси зараз.
Завтра попротестую Нікіта, що я зміг купити.
А чому я на цій стороні там щось не бачу? Ладно.
Ой-ой, зараз Журик буде.
Онікс став.
Я чуть не впав. Уйди від мене. Уйди від мене, Ренді.
Стоп, ар ар арбалети зробили ліпший урон.
Да, Журик, ну що ти спамиш? Що це таке?
Я протестую рогатку.
А чому я, коли я спускаюся ниже голови, то я в мене чуть стає червоний скін?
О, диви!
Шо?
Фу! Пока! Попали.
Появився червоний.
Огоньок, який став червоним. Значить, що це означає?
Йоу, зелене світло, це ж вообще імба. Диви, як воно виглядає. Ай!
А! Нет!
Що я зробив?
Нет!
Ні!
Я случайно все, в мене тільки спамерський случай.
Та що зараз зі мною виграє? Та заспам з своїм шотом цим.
Да ну заспамив.
А ну чекай, інтересно, який у мене буде колір огня.
Тепер все, я вибираю просто штурмову винтовку.
Коли я плюс собі slingshot, вам хана буде.
Кулаки і молоток.
Буду спамити краще всіх.
О, у мене зелений колір, у мене зелений колір.
Та такі вже
А чому? Стоп, що?
А для мене червоний.
давно був, я такий колір бачив.
Червоний колір. Да
Для
А у мене зелений.
блін.
тебе, для команди може.
Я бачив зелений.
В тебе червоний колір, реально. Те повністю червоний.
Якщо червоний, то це ворожський, значить.
Та що це таке?
Я вже не узнав.
Я фіговий сет вибираю. Капець. Ну, прям, конечно, жорстко. Я аж грати розучився. Давай!
Я даже не узнав.
А я потію! А!
Красавчик. Так, зараз я вибираю нормальний сет, бо я
Я даже не
На мінімалках тупо.
щось там там вибирав.
Що на віп-серверах не зараховуються побіди? А мені вони треба.
Ну і що?
А мені вони треба. А мені вони треба, щоб виповнити завдання. Я просто так не буду грати. Ай! Ля!
Поіграємо просто так, нічого страшного не стало.
Ти не на що не збираєш.
Тут якось, тут якось обновили то то.
Да, Журик, що це таке? Чо на мене двоє зразу? Уйдіть! Уйдіть.
О, дивіться, що за інтерфейс, коли я вбиваю.
Я тупий?
Ні, я реально не, е, бачив нову карту.
І що?
Прыгнув мені.
Іди поплач.
Е, я зараз Р П Г візьму.
<laughs>
<laughs>
Р П Г мені.
Ой, да <laughs>
А ти мене рогатий.
Да ти з рогаткою тільки спамиш. Та блін, ну що?
Я з тобою.
В смысле?
Прямо.
Ай! Хто по мені стріляв?
Ей, Журя.
Журік?
Ну да, да, це. Дивись уважніше.
Да я просто.
Сторона.
Ай! А-а-а, будь ласка! <laughs> Я знову впав.
Ой, що я зробив? Уф, уф.
Я попав.
Ай! Та ні, ми договорилися.
Да я sorry. I'm sorry, boy. Ладно, давай.
Open the door.
У мене п'ятдесят хп, скільки в тебе? <laughs> Е, Чому ми всі проти Журика?
Я геній.
Давайте кожен
Давай.
Давай не надо, чого, так нечесно буде.
сам за себе. А так.
Я пошутив.
Ні, я кажу, що наоборот це. Щоб всі були один за одного. Чи що?
То один за один
<gasps> Нет,
Що ти зробив?
за себе.
стоп, стоп, стоп! Я не упав в лаву!
Один.
Ну хто в спину б'є, Журік? Я його відстрелюю, а ти в спину. Ладно, я теж криса, аби в спину.
Нет.
<laughs> Давайте.
Стоп.
Ой-о!
<gasps> Куда?
Нет! Нет! Ю, а чому в тебе коси нема? Вибирай косу. Це ж імба, щоб вибиратись з лави.
Ладно. Так, коса.
<clears throat> Там якщо на F і
Челендж:
І молотов.
на праву кнопку миші нажати, що, то ти будеш швидко.
граємо тільки за штурмову винтовку і за вогнем.
Давайте, я буду на свої штуки при...
Це вообще
прикриватись. Да, зараз Журик і Ренгімен об'єднуються якось і проти мене. Ой-ой-ой, хтось там теж зробив.
Журик, ти на приколі?
Куди ти раниш, Журик? <laughs>
А зараз гориш. Що, ну що, що? Геній. Так, стоп.
Що я зробив?
А!
Ай!
Де нехід?
Не знаю даже.
скажу, скільки Х П.
Не, не кажи.
Не кажи, не кажи, так не інтересно.
А, а мені, а в Ренчі на двадцять разів більше Х П.
Не кажи.
Опа!
Тільки скажу, скільки більше Х П.
А!
Нікіта вас
Йой, тепер мене менше.
Звідки ти знаєш? Є, бої.
Я так тупо зараз грав, я просто розслабився, не знаю чому.
А, у мене ручки потіють.
У мене теж вообще.
<laughs>
Бо Тому що я отак старався вигравати, щоб викрити двері, але так не вийшло.
Я теж.
<gasps> Куда? Так, добре, що...
Ти в лаву впав?
Нет.
Ай, хто там слінгшотом стріляє? Да де ви вообще?
А! А!
<laughs> Ой-ой-ой.
А ви молотовщики. Ну що це таке?
Скільки ти в Журіку Х П наніс?
Жулік, виграй його.
десять.
Ой, дуже мало.
По десять.
Да, круто.
Фух. Це нормально, що я найбільше всіх урона сніс, але я взагалі не виграю.
Мене все одно рогатка, я не користуюсь вообще. Бо будете читати.
Так.
Все, я, я, я обідався на вас. Я буду на своїй території тут щось робити. Вас стріляти. Ой-ой-ой, Журіку в спину. <laughs> Мабуть, Журіка розстріляли. Журік, sorry. I'm sorry, boy. Якщо ти мене знову предаш, розіб'є мені серце, відкрий двері.
Так. Мінус, мінус.
Open the door.
Хто перший згорить?
Давай, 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 давай. Стоп! Нет, не гори!
Хе-хе-хе. Хі-хі-хі.
А чому я найбільше всім зношу, зношу
Хі-хі-хі.
Короче, я тільки можу зайняти друге місце вообще.
урон?
Не знаю.
Чому я от я наніс дуже много урона, але я на останньому, типа, менше всіх
А я рогатку боюсь взяти в руки.
М.
очків в мене.
Якщо я візьму і случайно когось впаду, то ми домовилися
Та Журік, що ви двоє на мене, блін?
Та бо ти криса.
не двоє, а всі самі за себе.
Да що, зразу в мене багато Х П і двоє на мене.
Нікіта,
Ой, не Х П, а цього очків.
А.
Ой-ой-ой, не попав.
А.
короче, я точно.
А.
<laughs> Що це було? Ай, тут ще
Короче,
Будь ласка, Жулік, виграй, Нікіта.
твій огоньок.
Нет, він не виграє.
короче, Нікіта, я зараз піддам.
Ні, Журік, чесно граємо! Чесно!
Я піддаюсь.
Ой, я чуть... Чесно граємо, давай. Що, в тебе мало Х П?
А, мені точно кришка.
Да, в нього дуже мало хп.
Все, я піддаюсь.
Да блін, навіщо? Може, ти виграв би. Давайте просто не на віпку.
Та, блін, Нікіта.
Бо мені треба все одно завдання виконувати, щоб слінгшот купити. Я заходжу на простий сервер.
Давай. І подивимося, скільки я відкрию зараз.
Хорошо.
Давайте ще якісь карти, може, там ще обнови карт є.
А будемо просто при.
Кстати, да.
Давай, Нікіта, будеш дивитися, скільки зараз буду відкривати сундуків.
Що треба йти не один на один на один? Давайте ми будемо в команді.
Так.
Давай ми будемо в команді.
<coughs> Окей.
Ми всі в команді, тобто.
Так.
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 А ну.
Нікіта,
Капець, чому всегда, коли в іграх а, виходить
Починаємо.
стоп, стоп, подарунки ще.
обнова, то всегда щось лагає?
Да. Ще взагалі не можна було зайти на сервера. Це капець.
Якщо більше буде хвилина просто, просто хвилина, значить виключаємось.
Чекай, цей чел це хто?
Хто? Що?
Оце я от.
У нас, мабуть, загрузка безконечна буде.
Ага, вот він. А, це, це хто?
Може, просто один на один на один.
Це Алекс.
Дуже довго це. Мабуть, да.
Подивимось, там безкінечних нема.
Да, це Алекс вроде.
Алекс Кловер.
А М Д.
Там.
Короче, це безконечна загрузка, все.
Давайте. Сюда.
Йдемо чотири на чотири.
Давайте так.
Е, а я!
<laughs> Алекс, ну сорі, ми ролика знімаємо.
Ти.
Сорі.
А що робити тоді?
Давай.
Давайте,
О,
Ще раз поряд.
вставай.
два на два на два! два на два. Просто два на два.
Навіщо?
Та просто.
Два на два не знаю.
Ну, і з ким ти будеш?
Просто два на два. З тобою, мабуть.
<laughs> Ладно.
Давай на три краще, а то.
А сюди йде.
Один на один на один можна. Чи так?
Алло, Журик, вставай. Все. Так, як.
Ну, ми, мабуть, сто процентів виграємо.
Ой, ой, я тупий.
Потім Нікіта з тобою.
Так, яка карта?
Так, і що за нові карти?
О, о, о!
Playground!
Фо, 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 що це таке?
Що за анімація жорстко була тільки що?
Що це за імба?
Штурмова винтовка.
Мето штурмова імба.
Кулаки.
Все, я все, я все карту.
О, йоу!
Йоу.
Це як, не знаю, це як з пабга?
Що?
Це як з пабга.
На, на колесах можна пригати.
Що?
А сам на колесах.
О, реально. Кімба. А що я можу по стінам паркурити?
Ах ти.
А, йоу! Є, бой.
Ну да, ви самі сильніші.
Е. А, конечно, то, що в мене була, ладно.
То для екстрених ситуацій буде використовано.
Беріть, що хочете, мені все одно. Даже спамити можеш.
Хоч спамте, хоч робіть, що хочете, ми вас винесемо.
Не знаю як. Попробую, типа, з рогатки тільки вбити, як поки не закінчаться патрончики.
А!
А! Що це за рогатка?
Так. Буду тратити всі.
Тут остався, остався цей.
Мінус чел. Мінус Алекс.
Короче, я точно зараз піддамся.
Що? Ой-ой-ой.
А ні, не точно.
Ти казав, ти такий
Молодець.
Рогатка точно безкорисна.
спочатку, я зараз точно піддамся. А ні, не піддамся. <laughs> Хотів сказати. <clears throat>
Або тому, що ми все одно слабкі.
Так, ай, блін.
Та, біля мене вам платно.
<laughs> Easy. <laughs> Тебе вантапнули, а я, я шучу.
Мінус сорок два.
Як easy.
Перелякався, я думав, що це ворог.
Давай, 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 давай.
Да я вообще не знаю, що.
Бляха, чому мені так непривично грати Rivals, коли обнова вийшла?
А, хто?
Я.
Акуратно.
Хто? Хто?
Акуратно, вбивай, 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 вбивай.
Я?
Давай!
Я?
Давай мені з телефона автомат.
А, блін. <clears throat> У нього теж великий рівень. Ні, це, мабуть, не Алекс.
Рогаточку.
Це не Алекс.
Якщо Ніки там я сьогодні завтра десь я поїду,
Це, мабуть, новий підписник.
Йоп.
то протестуєш типу мою рогатку.
Да ні, я не хочу, ні. Та я і сам скоро куплю.
Або.
Так, красавчик.
Короче, він не знає.
Easy.
Ти бачиш, що в мене спі...
Ладно.
со спіном твоїм?
Я на останньому.
Ладно, ви все одно там сильні. Ну бо.
Ти, ти подивися на наш пін.
Типа. Ми пінг двісті
Будемо грати такий
Зашму назад.
сімдесят п'ять.
челендж.
Який челендж? Вбити ренгі челендж.
Просто. Ренгі мало хп.
Хе-хе-хе. Ну все, подписчику капець. Я можу просто стоять, ренгі доб'є.
Ренгі професіонал. <laughs>
<coughs> Вау! Так.
Ренгі не победить, він професіонал.
Oh my God. Жорик!